Шановні інвестори, вітаю вас на будівельному майданчику Таїровських садів. У цьому відео я розповім, які роботи були виконані в нашому мікрорайоні протягом березня. У секції 2-6 продовжуються роботи з утеплення, армування та декоративного оздоблення фасадної частини будинку з боку двора. Всередині секції 2-6 тривають роботи з горизонтального розведення водопостачання та опалення. Також продовжується установка ліфтового обладнання. Фахівці вже встановили кабіну пасажирського ліфта і блок управління. Зараз займаються монтажем дверей на поверхах. Безпосередньо в квартирах тривають роботи з влаштування внутрішньої системи вентиляції. По секції 2-8 просуваються роботи з утеплення, армування та декоративного оздоблення фасадної частини будинку з боку вулиці Архітекторської. Крім того, у березні фасадники завершили оздоблення стін першого поверху з боку бульвару та виконали підготовку до оздоблення плиткою. Також було завершено роботи з гідроізоляції терас на другому поверсі. По секції 2-9 тривають роботи з кладки внутрішніх стін з червоної цегли та було виконано кладку парапетів на терасах другого поверху. Щодо монолітних робіт по в'їзду в паркінг, що розташований в секції 2-9, то будівельники завершили армування фундаменту та залили його бетоном. Наступний етап робіт – армування вертикальних конструкцій в'їзду. Далі секція 2-5. Там будівельники продовжують утеплення та ґрунтування фасадної частини будинку. Паралельно завершуються роботи з влаштування деформаційного шва з боку відділу консультацій. По секції 2-4 тривають роботи з кладки внутрішніх перегородок з газобетону. По секції 2-3 монолітники завершили армування та бетонування вертикальних конструкцій 14-го поверху. Разом з цим у будинку каменярі продовжують кладку зовнішніх стін з газобетону та виконали кладку парапетів з червоної цегли на терасах другого поверху. По секції 2-2 будівельники ведуть роботи з армування вертикальних конструкцій п'ятого поверху. По секції 2-1 виконується армування плити перекриття третього поверху. Що стосується секції 3-3, то там триває підготовка виробів з арматури для проведення армування вертикальних конструкцій п'ятого поверху. Ось так минув місяць на будмайданчику Таїровських садів. З вами був керівник проєкту Андрій Якимчук. Дякую за увагу та до зустрічі в наступних відео.